Вітаю всіх! Сьогодні, 29 квітня, Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Персонал АЕС і гідрооб'єктів сумлінно виконує свої завдання і підтримує стабільність енергосистеми України. Вживаємо всі необхідні заходи для безпечної роботи в умовах воєнного стану. Минулого тижня на підприємстві пройшли тактико-спеціальні навчання. Ми тренували взаємодію між персоналом, пожежними підрозділами енергокомплексу, міста та громади. Підготовка до можливих надзвичайних ситуацій серед наших найважливіших завдань. За підсумками тренування отримало оцінку «Добре». Водночас визначили напрями для подальшого вдосконалення. Щиро дякую всім учасникам за професіоналізм, відповідальність і злагоджену роботу. 25 квітня разом з міською владою ми взяли участь у мітингу до річниці Чорнобильської трагедії, вшановуючи пам'ять постраждалих. Цей день ще раз нагадав про ціну безпеки на атомних об'єктах і про нашу спільну відповідальність перед країною. У понеділок за ініціативи керівництва ПАЕС відбулася зустріч із ліквідаторами Чорнобильської аварії, які сьогодні працюють на підприємстві. Обговорили як шляхи вдосконалення нашої роботи, так і соціальну підтримку колег. Їхній досвід неоціненний, особливо у нинішніх складних умовах. Розглянули кілька дієвих пропозицій для посилення взаємодії. Ми пам'ятаємо свою історію, усвідомлюємо виклики сьогодення і віримо в наше сильне енергетичне майбутнє. Слава Україні! Слава героям!